Таку пушку побачили на виставці. Диванчик малогабаритний, але дуже-дуже стильний. Називається Coin Тахта. Дивіться, як класно виглядає. Вона насправді дуже-дуже зручна. Посадка клас, спину підтримує чудово, широкий підлокітник, щоб поставити руку. Як на мене, моделька буде дуже-дуже популярна. Зараз робиться шириною сидіння 160, 180 і 195 см в ширину, а буде ще робити 120 і 140. Тобто, якщо місця мало на кухні або в кімнаті, оце буде класний вибір. Вона розкладається, причому дивіться як. Спинку отак відкинули. Виїжджає внутрішній викатна частинка. Тут у вас є ніша для білизни всередині. Причому, бачите, ніша фанерою оброблена. Супер взагалі. І матрасик розкладається. В спальне місце 160 на 200 см. Тобто заміна повноцінного ліжка. І по вартості, до речі, досить-досить адекватна ціна. 21 750 при загальному габариті 205 см. Тобто, бачите, тут 160 см ширина сидіння, буде ще 120, 140, 180 і 195. Як на мене, моделька дуже-дуже вдала. І я ставлю на те, що буде користуватись попитом. Називається Тахта Coin. Якщо цікаво, можете вже запитувати, вона є в наявності в стандартних розмірах.